Учасники криворізьких клубів фінансової грамотності відвідали столицю. Пройшовши стежками знакових локацій Києва та закарбувавши у пам'яті його красу і велич, делегація вирушила на зустріч до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Ми дуже вдячні виконкому Криворізької міської ради за те, що вони в двадцять третьому році стали місцевим осередком національної програми з розвитку фінансової грамотності два нуль. Кривий Ріг є прикладом, власне, для всієї країни в організації роботи і підходів. На початку, в двадцять третьому році, було вісім клубів на базі ліцеїв. Це позашкільна освіта, це додаткові знання, які молодь може отримати. На завершенні проєкту в двадцять п'ятому році таких клубів вже двадцять один. Це каже про те, що є потреба в цьому і те, що шлях був обраний правильно і дуже якісно реалізований.
Нині у криворізьких клубах фінансової грамотності з неабияким завзяттям отримують цінні знання майже пів тисячі учнів. Найактивніших запросили до столиці.
В історії Кривого Рогу не було ще випадку, коли українські криворізькі школярі своїм двохрічним досвідом, натхненням, роботою запрошені в державну установу під час воєнного конфлікту серед партнерів проєкту поділитися своїм досвідом. Це просто велика-велика заслуга всіх нас разом. Я дякую Збройним силам України за їх витримку і стійкість. Ми дякуємо всім, хто робить Україну сьогодні державницькою, суверенною, хто боронить свободу і відповідальність.
У фонді зазначили, Кривий Ріг став першим містом в Україні, де завдяки співпраці партнерів проєкт вдалося реалізувати у повному обсязі.
Лише в Кривому Розі зі всіх регіонів, де велися відповідні консультації щодо того, щоб у форматі нацпроекту два нуль з фінансової грамотності розпочалася робота, склалася ситуація, коли разом діяла і місцева влада в особі Юрія Олександра Вілкулів, заступника Сергія Сергійовича Мілютіна, заступника міського голови, департамент освіти працювала на цей момент уже дуже потужна тренерська експертна команда Ліги амбасадорів фінансової грамотності, така професійна спільнота, яка утворена і діє при фонді гарантування вкладів. Знайшлись також і виші, які, власне, виявили бажання включитися активно в цей процес.
Не менш важливою у подальшому розвитку стала спонсорська допомога банківських установ.
Дуже вдячні акціонерному товариству «Перший український міжнародний банк» за їхню підтримку на старті проєкту. Зараз до нас доєднався ще з минулого року А-банк.
І в цьому році доєднався вже Укрсиббанк, підтримавши проєкт фінансової бібліотеки.
У фонді гарантування вкладів фізичних осіб діти мали змогу поспілкуватися з дотичними до проєкту експертами та дізнатися, чому фінансова грамотність є запорукою економічної безпеки держави.
Починаючи з звичайного факультативу, звичайного курсу за вибором, який потім масштабувався, перш за все, до обов'язково вибіркового курсу в десятому класі зараз, до позашкільних таких закладів, як ви тут представляєте, заходів, як клуби фінансової грамотності, як гейміфікація цього процесу, це перш за все гра «Життєвий капітал», яка розвиває навички і підприємництва, і фінансових, фінансові навички, яка формує, перш за все, майбутнє нашої держави, майбутнє громадян, вже починаючи з шкільної лави.
Діяльність клубів фінансової грамотності давно вийшла за стартові рамки. Щороку до спільноти активних та свідомих школярів приєднується все більше учасників.
До нас за два роки проєкту, а зараз ми вже в третій зайшли рік проєкту, доєдналися іще одинадцять клубів по всій території України. Це Черкащина, це Тернопільщина, Київщина, Одещина. Ми маємо іще два клуби відкриті за кордоном і експортуємо нашу технологію, а саме клубну, клубний формат праці на базі ігрових технологій в Канаду.
Ці осередки не тільки дають корисні знання про гроші, а й розвивають майбутніх лідерів, вчать школярів працювати в команді, будувати партнерські відносини та робити інвестиції у власне майбутнє. Пані Олена була керівницею команди «Майстри фінансів». Ділиться, з перших днів підтримувала та надихала дітей.
Саме майстри фінансів представляли Кривий Ріг на міжнародному турнірі у Відні в Австрії дві тисячі двадцять четвертого року, і наша команда посіла почесне друге місце в загальному нашому командному заліку, і два особистих у нас було.
Рух клубів фінансової грамотності передусім базується на активності педагогів.
Вчителі сьогодні – це новий формат, це вже зовсім інші люди, це зовсім інші представники цієї професії. Ми зараз дійсно стаємо амбасадорами фінансової грамотності по своєму внутрішньому стану, по своїй не тільки роботі, а по, по тому, що по, по тій місії, яку ми несемо в цей світ.
Це надихає не зупинятися на досягнутому, а реалізовувати власні ідеї – від стартапів до соціальних ініціатив.
Це якби підготовка до нашого дорослого життя. В цьому році наш фінансовий клуб їздив в Німеччину, у Франкфурт на міжнародний турнір. Я вважаю, це Досить така висока е, сходинка в наших досягненнях. Тож це привід е, продовжувати займатися і взагалі починати.
Я встигла прийняти участь у фінансовій бібліотеці «Фінтет». Ми робили проєкт по профорієнтації в місті Кривому Розі від Upshift та ЮНІСЕФ. Також я встигла захистити проєкт стартапу, який надалі зараз розвиваю та в майбутньому планую відкрити свою справу.
Найціннішим, що я здобула, це був досвід, який використовується зараз протягом буденних справ. Коли в житті ти щось робиш, згадуєш і розумієш, так, саме там в клубі, саме ті вчителі та люди, які були поруч, мене навчили бути такою.
Детальніше знайомив криворізьку молодь з діяльністю єдиного органу законодавчої влади України – Освітній центр Верховної Ради. Фахівці освітнього центру парламенту доступно і зрозуміло доносять молоді знання про діяльність законодавчої гілки влади. Хто може стати нардепом, як працює Верховна Рада та її комітети? Відповіді на ці та інші запитання отримали й криворіжці.
До Дня Європи минулого року ми провели такий захід, до якого долучилося, ну, зареєструвалося п'ятдесят три плюс тисячі учасників з усієї України, більше аніж дві тисячі шкільних та студентських груп. Ми тоді були в шоці, ми дійсно об'єднали без перебільшення всю країну. В онлайні ми можемо побачити, що це в нас такий інтерактивний формат, коли вони на мапі ставлять крапочку звідки. Так? Вони, ми бачимо, що це вся, вся, вся країна. Але коли вони приїжджають сюди до нас, у парламент, це абсолютно інший зв'язок. Ми спілкуємося з ними наживо, ми бачимо, яка крута у нас розумна молодь і точно-точно не страшно за майбутнє нашої країни.
Діти мали змогу відчути себе народними депутатами. Навіть змоделювали засідання парламентського комітету. Поділившись на фракції, обговорили законопроєкт про скасування домашнього завдання з різних політичних позицій. Вони завзято відстоювали власну думку на міні-дебатах і голосували за законопроєкт.
Це дуже цікаве взагалі завдання – формування законопроекту. Це треба формувати його структуру, сенс передати. Це загалом дуже корисно і безпосередньо я дуже люблю бути лідером, дуже багато хто любить бути дотичний до цього, представляти себе. Тобі треба скласти як пазл такий, воєдино, скласти всі думки, які будуть підтверджувати твою позицію.
Я гадаю, що нашій молоді дуже повинно бути цікаво, як, як працює наша держава, який апарат, зі скільки можна стати депутатом, навіщо, чим займаються депутати, бо нам в цій країні треба жити, нам треба відбудовувати націю.
Фінансова грамотність, як і любов до своєї країни, формується у юному віці. Тож такі зустрічі надихають молодь робити усвідомлений вибір і розвиватися, аби будувати сильну та незалежну державу.
Мені дуже сподобалося, як нас зустрічали, мені дуже сподобалось в Верховній Раді, як були дебати, це було дуже весело.
Такі зустрічі дійсно мотивують вкладати свій час у правильні речі і дійсно дивитися на цей світ, ну, об'єктивно.
Дар'я Юцькова, Назар Прусенко, Постфактум.